Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні до вашої уваги огляд під назвою «Гормональна регуляція та циркадні ритми сну під час вікових змін». Автори статті Sleep in Normal Aging описали фізіологію та циркадні ритми сну під час вікових змін з погляду гормональної регуляції. Циркадна система являє собою біофізичний і біохімічний регулятор імунної системи людини, що склався в процесі еволюції, пов'язаний з циклічною зміною дня та ночі, що формує в нормі двадцятичотиригодинний цикл. Цей давній механізм регулює низку важливих фізіологічних функцій людини: температуру тіла, частоту серцевих скорочень, кров'яний тиск, ремоделювання кісткової тканини, ритм сну неспання, структуру відпочинку, активності. Анатомічна структура, що відповідає за циркадні ритми, розташовується в передній долі гіпоталамуса і називається супрахіазматичним ядром. Регуляція циркадних ритмів забезпечується шляхом отримання сигналів на ядро від сітківки ока. Супрахіазматичне ядро є центральним ендогенним циркадним водієм двадцятичотиригодинного ритму. Основні функції супрахіазматичного ядра: генерація циркадних ритмів, управління секрецією мелатоніну епіфізом, синхронізація всіх біологічних годинників організму, зниження адаптації до фазового зсуву. Циркадні ритми стають менш стійкими з віком, що проявляється у зменшенні циркадної амплітуди та зниженні адаптації до фазового зсуву. Так, наприклад, у літніх людей графік сну зазвичай зміщується на більш ранні години. Сонливість з'являється раніше ввечері і пробудження настає раніше вранці. Такий зсув фаз спостерігається не тільки в циклі сну-неспання, а й у циркадних коливаннях температури тіла, секреції мелатоніну і кортизолу та випереджають у літніх людей приблизно на одну годину відповідні цикли в молодих людей. Літнім людям складніше адаптуватися до фазових зрушень, наприклад, до позмінної роботи і зміни часових поясів. Відповідно, літнім людям потрібно більше часу для відновлення після фазового зсуву. Зниження амплітуди циркадних ритмів.
Вікове зниження циркадної амплітуди пов'язане з порушеннями сну. Встановлено, що порівняно з молодими людьми, літні люди частіше прокидаються в той час, коли температура тіла досягає мінімуму. Крім того, зниження амплітуди денної активності також спонукає до денного сну в літніх людей. Вікове зниження амплітуди секреції мелатоніну також спричиняє проблеми зі сном. Так, одне з досліджень показало, що люди похилого віку прокидаються у дві цілих сім десятих разів частіше за молодих, що свідчить на користь десинхронізації і зниження амплітуди циркадних ритмів. Гормональна регуляція сну. Гормони, що беруть участь у регуляції сну, це гормон росту, кортизол, пролактин, тиреотропний гормон, мелатонін, статеві гормони. Гормон росту. Секреція гормону росту досягає свого піку в підлітковому віці, знижується в геометричній прогресії під час переходу від молодого до середнього віку, а потім повільно знижується до літнього віку. Секреція гормону росту починається приблизно через годину після засинання та зменшується з короткочасними пробудженнями. Пригнічення секреції гормону росту веде до стимуляції секреції кортикотропіну. Також зниження нічного рівня гормону росту з віком прямо й опосередковано впливає на фазу повільного сну, зменшуючи тривалість цієї фази. Кортизол. Секреція кортизолу має чітко виражений циркадний характер, а саме досягає свого піку після ранкового пробудження, поступово знижується впродовж дня та досягає свого мінімуму надвечір. Сонце пригнічує секрецію кортизолу. Підвищення рівня кортизолу під час сну призводить до пробуджень. З віком змінюється циркадний ритм вивільнення кортизолу. Це проявляється у зниженні амплітуди, підвищенні нічного рівня кортизолу, що відповідно є причиною зниження повільної фази сну і частих пробуджень. Пролактин. Немає достатніх доказів, що пролактин впливає на сон. Однак достовірно відомо, що сон впливає на секрецію пролактину. Незалежно від денного чи нічного сну, підвищена секреція пролактину спостерігається в початковій фазі сну. З віком секреція пролактину знижується через більш поверхневий і фрагментований сон. Рівень нічного пролактину в літніх людей значно нижчий.
Тиреотропний гормон. Секреція тиреотропного гормону також має циркадний характер. У денний час підтримується стабільно низький рівень, підвищення починається ближче до вечора, досягаючи свого піку до моменту засинання, а потім поступово знижується протягом ночі. Циркадна секреція тиреотропного гормону зберігається з віком, хоча сумарний його рівень знижений. Мелатонін. Рівень мелатоніну залежить від темного і світлого часу доби. Аналіз двадцятичотирьохгодинного профілю секреції мелатоніну продемонстрував стабільно низький рівень у денний час, прогресивне вечірнє підвищення за дві години до сну, стабільно підвищений рівень у середній період сну, поступове зниження до денного рівня в ранкові години. Початок вечірньої сонливості корелює з підвищенням вечірньої секреції мелатоніну. У літніх людей зниження секреції мелатоніну призводить до порушень сну. Статеві гормони. У чоловіків рівень тестостерону поступово знижується після тридцяти років. Зниження тестостерону у літніх людей додатково пов'язане з фрагментацією сну і поверхневим сном. У жінок з віком відбувається зниження рівня естрадіолу і підвищення рівня фолікулін-стимулюючого гормону. Особливо ці процеси виражені під час перименопаузального періоду. Зі свого боку, зміна секреції жіночих статевих гормонів є причиною скарг на труднощі засинання і збереження сну. Крім того, зниження рівня ендогенного естрогену і прогестерону чинить супресивний вплив на верхні дихальні шляхи, збільшуючи частоту дихальних рухів уві сні. Фактори ризику порушень сну серед літніх людей. Більшість параметрів сну знижується з віком, але після шістдесяти років залишаються незмінними. Описані зміни сну стосуються здорових літніх людей і часто сприймаються ними як нормальні вікові зміни. Але у звичайному повсякденному житті старіння пов'язане із супутніми соматичними та психічними захворюваннями, зниженням соціальної активності та змінами способу життя. Усі ці чинники сприяють змінам сну. Так, до шістдесяти відсотків літніх людей повідомляють про значне зниження якості сну. Тому проблеми зі сном не завжди пов'язані лише з віком. Супутні соматичні та психічні захворювання. Найчастіше трапляються супутні соматичні захворювання літніх людей: остеоартрит, серцево-судинна патологія, захворювання легенів, гастроезофагеальний рефлюкс, рак, діабет.
До шістдесяти семи відсотків літніх людей повідомляють про ту чи іншу супутню патологію. Близько дев'яноста відсотків людей старших за шістдесят п'ять років отримують медикаментозне лікування, а більше третини з них приймають понад п'ять препаратів. Дискомфорт, побічні ефекти препаратів, що приймаються, емоційні страждання також згубно впливають на якість сну, збільшуючи кількість пробуджень. Поширеними скаргами таких пацієнтів стають безсоння, апноe уві сні, синдром неспокійних ніг, стан, що характеризується неприємними відчуттями в ступнях і гомілках під час засинання, який змушує здійснювати постійні рухи для полегшення страждання. Депресія, тривога й інші психіатричні проблеми часто проявляються безсонням. Зі свого боку, безсоння збільшує ризик депресії. Вплив соціальних чинників на сон. Хоча люди похилого віку мають більш гнучкий графік сну і можуть подрімати вдень, компенсувавши нестачу нічного відпочинку, чинники зниження соціальної активності й сидячого способу життя все ж сприяють порушенням сну. Втрата близьких, самотність, втрата незалежності й переміщення до закладів із додатковим доглядом є значними стресорами для людей, що старіють. Висновки. Вікові зміни впливають на сон. Збільшується загальна тривалість сну, знижується час нічного сну, збільшується час денного сну, збільшується кількість нічних пробуджень, зменшується тривалість повільного сну. Сон залишається практично незмінним після шістдесяти років у здорових людей. Вікові зміни нейроендокринних функцій корелюють зі змінами архітектури сну під час нормального старіння. Порушенням сну в літніх людей сприяють соматичні та психічні супутні захворювання, зниження соціальної активності, зміни в навколишньому середовищі. Про параметри нормального сну внаслідок вікових змін читайте в нашій статті «Нормальний сон під час вікових змін». Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!